Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоньці, хай вона цвіте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Сьогодні до нас у гості завітала гарненька руденька білочка. Вона хоче нам загадати загадки. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Вірно, малята, це осінь. Підкажіть, будь ласка, малята, які явища природи дуже часто бувають восени? Вірно, малята, це дощ, злива, вітер, листопад. А давайте, малята, відгадаємо загадки та згадаємо осінні місяці. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів, в лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Вірно, малята, це вересень. Кличуть нас ліси, поля, сади, збирати осені плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Вірно, малята, це жовтень. Краплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад, що за місяць? Вірно, малята, це листопад. Підкажіть, будь ласка, малята, які ви бачите зміни в природі? Зміни в природі з настанням осені відбуваються поступово. Змінюється природа, тварини готуються до зими. Осінні зміни в природі стосуються всього живого, і комах, і плазунів, і тварин, і рослин, і навіть людей. Осіння природа відрізняється особливою красою. Ця пора року є перехідною між літом і зимою. На початку вересня ще можна спостерігати теплу літню погоду. Але ввечері та рано вранці вже холодно. Згодом листя на деревах стає жовтим, помаранчевим, червоним та багряним і починає опадати на землю. Пізніше починаються холодні дні, які властиві зими. Восени можна побачити різні природні явища, сильні дощі та бурі, зниження температури і навіть перший сніг, який вказує на впертий характер цієї пори року. У багатьох рослин восени закінчується життєвий цикл або вони переходять в іншу стадію. Дерева і чагарники без листя втрачають свій захист. У цю пору року діти одягають вже куртки та гумові чобітки.
Осінь – це важливий час року для тварин, адже багатьом з них необхідно запастися їжею, щоб не голодувати взимку. Інші тварини накопичують шар жиру, який буде їх захищати в морозну погоду. Деякі тварини впадають в сплячку. Дрібні тварини, щоб уникнути хижаків, змінюють колір хутра і взимку зливаються з білим снігом. Навіть така велика тварина, як ведмідь, змушена шукати собі добру схованку для зимової сплячки, де буде чекати настання весни. Підкажіть, будь ласка, малята, що перелітні птахи роблять восени? Вірно, малята, вони відлітають в теплі краї, де є їжа і теплий клімат, а зимуючі залишаються в рідному краї. Осінню дні коротші, а ночі довші. Небо похмуре, сонечко світить все рідше, калюжі починають замерзати. Дітки, підкажіть, будь ласка, вам подобається ця пора року? Дітки, підкажіть, будь ласка, що збирають восени на городі? Вірно, це врожай. Пропоную, малята, щоб ви розповіли вашим друзям про осінні явища природи. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до наступної зустрічі.